Всім привіт! Сьогодні в випуску. Великий скандал після матчу «Шахтар Кривбас». Андрія Луніна виставлено на трансфер. Відома доля Дениса Гармаша, якого мобілізували до армії. Дулуб пояснив ганьбу «Динамо Київ» в УПЛ. Після завершення вчорашнього поєдинку між Шахтарем і Кривбасом виникла напруга на тренерському рівні. Почувши образливі висловлювання на свою адресу, головний тренер гірників Арда Туран емоційно попрямував до лави запасних суперників, щоб відповісти на сказане. На щастя, ситуація не переросла у щось серйозніше. Інцидент прокоментував захисник Шахтаря Валерій Бондар. З самого моменту конфлікту між тренерами я не бачив, але перш за все має бути взаємна повага. Якщо не помиляюся, там прозвучали неправильні слова на адресу нашого головного тренера і взагалі всього тренерського штабу. Потрібно більше поваги та контролю за тим, що кажеш, зазначив Бондар у коментарі для ProFootball Digital. За словами Турана, один з представників тренерського штабу Кривбаса дозволив собі висловлювання на адресу моєї родини. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Головний тренер Реала Хабі Алонсо вже почав формувати команду під сезон 2026 і визначив шістьох футболістів, які не входять в його подальші плани. Серед них український голкіпер Андрій Лунін, який може стати одним із ключових трансферів на вихід у найближчі періоди. Як повідомляють іспанські медіа, у клубі високо оцінюють професіоналізм Луніна, однак керівництво серйозно розглядає варіант його продажу. Алонсо має намір оновити склад і запросити виконавців, які найкраще підходять під його стиль гри. А ситуація з конкуренцією на позиції воротаря підштовхує Реал до можливих змін. Разом із Луніним у списку потенційних гравців на вихід також опинилися Фран Гарсія, Ферлан Менді, Себальйос, Брайм та Камавінга. У ніч з 27 на 28 листопада співробітники Печерського РТЦК у Києві затримали колишнього футболіста київського «Динамо» та збірної України Дениса Гармаша. Після проходження всіх необхідних процедур його мобілізували до лав Збройних сил України. За даними джерела, у найближчий період Гармаша не направлятимуть безпосередньо в зону бойових дій. Спочатку його скерують до одного з навчальних центрів, де він проходитиме базову загальновійськову підготовку. Зазвичай цей курс триває від 1 до 1,5 місяця. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими.
Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Відомий тренер Олег Дулуб відреагував на чергове фіаско «Динамо» в УПЛ. Підопічні Ігоря Костюка програли СК Полтаві в 14-му турі чемпіонату. Олеже Анатолійовичу, для вас чергова четверта поспіль поразка «Динамо» в УПЛ та ще й від аутсайдера та абсолютного новачка елітного дивізіону стала несподіванкою, чи отакі от провали білосиніх вже не дивують? В мене якесь спустошення після сьогоднішньої гри киян. Розумієте, я з дитинства вболіваю за «Динамо». Навіть як тренер багато в чому зростав на методичках Лобановського. Для мене «Динамо» в будь-якому стані – це великий клуб, і поразка від СК Полтава я сприйняв дуже болісно. Щодо справу «Динамо» взагалі станом на сьогодні, то знаєте, є така книжка Рінуса Міхельса «Побудова команди. Шлях до успіху». Й от у ній один з розділів присвячений саме процесу зміни тренера. Міхелс пише, що прийти в команду, де все налагоджено і дати результат досить просто. Потрібно підтримувати належну атмосферу в роздягальні. У другого тренера проблем не буде, а от у третього будуть, сказав Дулуб. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран після нічиї з Кривбасом у 14-му турі УПЛ прокоментував конфлікти з тренерською лавою суперника наприкінці матчу. Я так розумію, вас щось дуже обурило чи образило, адже почула фразу «Я вам ніколи цього не забуду», що це було. Деякі речі трапляються на полі, це також частина гри. Щодо того епізоду, це була неповага, яку проявили стосовно мене з лави запасних Кривбаса. Так може траплятися різне, проте конкретно та фраза стосувалася моєї родини. Я вважаю, що, звичайно, в контексті напруженого протистояння можуть траплятися різні сварки, проте є речі, які краще не варто зачіпати. Звичайно, мені шкода за те, що я вибухнув, проте я не буду вибачатися за цей епізод. Ви також були поруч, ви мали змогу бачити, що відбулося в ту мить. Після цього я просто хотів зачекати і сказати йому в обличчя те, що він був неправий у своїх подібних висловлюваннях, сказав Туран в ефірі УПЛ ТБ. Київське «Динамо» не надто охоче розглядає кандидатури українських тренерів, зокрема Юрія Вернидуба та Віталія Пономарьова на посаду головного тренера. За інформацією інсайдера Дмитра Пасічника, ключовою причиною є те, що більшість фахівців УПЛ перебувають у сильній залежності від агентських структур. Подібна ситуація вже сталася під час роботи Олександра Хацкевича. Через вплив агентів клуб тоді втратив двох легіонерів – Чечі та Буено. Після цього президент «Динамо» Ігор Суркіс категорично не хоче, щоб сторонні функціонери мали вплив на розвиток футболістів та їхній ігровий час у команді.
Відомий український коментатор, журналіст Ігор Циганик розповів, чому «Динамо» не запросила на посаду головного тренера команди колишнього асистента Зінедіна Зідана в Реалі Давіда Беттоні. Щоб призначити іноземця головним тренером, який не має серйозного досвіду самостійної роботи, потрібно зробити дуже відвертий крок. Я думаю, що коли Шахтар призначив помічника Слота Пушича, то згодом зрозумів, що нічого хорошого з цього не вийшло. Мабуть, це десь зупинило Ігоря Михайловича. Плюс, я так розумію, помічник Зідана був готовий працювати, якщо йому куплять тих футболістів, які він хоче, та які посилять команду. На цьому етапі було ухвалено рішення орієнтуватися на свою академію та своїх виконавців, сказав Циганик. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.